Чому кросівки від PREMIATA настільки популярні і чому люди, які хоча б раз собі купили це взуття, потім не можуть знайти альтернативи цьому бренду? Зараз на прикладі ось цієї нової моделі, до речі, яка до нас тільки приїхала, в найпопулярнішому, на мою думку, зараз кольорі хакі, показую і розказую. Дивіться, по-перше, якість самого виконання. Всі шви ідеально рівненькі, ніде ніякі ниточки ви не знайдете, які будуть вам стирчати. Нереально якісна замша, яка не буде втрачати кольору, дуже м'яка, комфортна підошва. І всі люди, які носили PREMIATA, відразу ж вам скажуть, що шкіра, яка йде всередині по всіх моделях, це зовсім інше враження і відчуття від експлуатації взуття. І ще одна модель, також в кольорі хакі нова, яка до нас приїхала, це ось такі. У нас ще таких не було, і я думаю, їх дуже швидко розкуплять, тому що це літній варіант. Як бачите, тут все йде ось в таких дирках, нога добре вентилюється, середина також з дуже якісної шкіри. І просто подивіться, не знаю, чи камера передасть, яка тут м'яка і комфортна підошва. Тому, якщо вас зацікавила будь-яка з цих моделей, приходьте в наші магазини, місто Львів, місто Рівне, пишіть нам в Директ або заходьте на наш сайт, вводьте PREMIATA, і вам відразу ж відображаються всі кросівки, які в нас є від цього бренду.